Я вам скажу, що це, мабуть, одна галузь в всьому сільському господарстві, на яку ми на сьогоднішній день ще не знайшли, як можна сказати, рецепту. Що я маю на увазі? Нам дуже прикро, але та динаміка, яка започаткована була 20 років назад, вона і сьогодні негативно відбувається. Тобто, що щороку зменшуються обсяги виробництва молока і зменшується кількість молочного стада. І сьогодні ми не знайшли поки рішення. Я чому маю на увазі не знайшли рішення? Тому що нема динаміки позитивної. Але я хотів би зробити таку статистику. По-перше, ми бачимо на сьогоднішній день, що ми виробляємо 11,5 мільйонів тонн молока. З них ми експортуємо 1 300 000 тонн молока. Тобто у нас практично 10 мільйонів залишається для внутрішнього ринку. Ми імпортуємо біля 600 тисяч молочних продуктів, якщо перерахунку на молоко. Тобто зовнішня торгівля відбувається. Але зменшення внутрішнього виробництва, воно, на превеликий жаль, є. І ми бачимо сьогодні, що середня рекомендована норма споживання молока 320 літрів на душу населення. Сьогодні ми маємо 280. Про що це говорить? Що потенціал внутрішній теж є. І щороку, коли буде зростати достатки, статки українського споживача, обсяги споживання молока теж будуть зростати. Тобто наше завдання сьогодні знайти мотивацію для того, щоб було доцільно і цікаво економічно виробляти молоко. Що ми для цього робимо? По-перше, я скажу, що сьогодні у нас ціна вже достатньо нормальна, порівняно з тим, що було там на 1 січня. Коли ви пам'ятаєте, що була прийнято податковим кодексом відмінити дотацію на літр молока, тобто ПДВ на літр молока, і акумулювати їх на спецрахунках. Був такий крок, що переробні підприємства зменшили ціну на молоко десь на 30-40 копійок. Сьогодні ціна вже вирівнялась, і вона на рівні, закупівельна ціна на рівні минулого року, і вона складає десь в сільгосппідприємствах 3,50-3,80 гривень і 2,50-2,70 у населення. Тобто це ціна, яка була в минулому році. Але ми сьогодні не досягли тієї цілі, тобто кошти на акумулювання від ПДВ, вони не нараховуються. Про що це говорить? Це говорить про те, що переробні підприємства знайшли механізм, як уникнути сплати, заакумулювати ПДВ, тобто через підставні компанії. Але сьогодні є доручення прем'єр-міністра, і податкова служба займається цим. Наше завдання закумулювати ці кошти і направити на дотацію.
І ви бачили, я привів таку порівняльну ціну. Сільгосппідприємств закупівельна ціна 3,50, 3,80, в приватному секторі на гривну менше. Про що це говорить? Що сьогодні на базі сільських рад ми зобов'язані терміново створити молокоприймальні заготівельні пункти. Тоді буде якість молока збережена, тоді буде партія закумульована і, звичайно, ціна молока буде вища, теж буде приватна. Що стосується бюджетної підтримки. Сьогодні ми направляємо основному для того, щоб замотивувати, направляємо, ви знаєте, що діє програма по відшкодуванню 7 гривень на кілограм живої ваги при закупівлі у населення телят для постановки на відгодівлю, тобто до 150 кілограм. Це одна такий мотиватор. Наступний мотиватор – 3 тисячі гривень ми на нетеля компенсуємо. І зараз прийнято рішення додатково ті сільгосппідприємства, які прибавляють, прирощують поголів'я молочного стада, вони будуть на кожну прирощену голову корови отримувати по 5 тисяч гривень. Я думаю, що це достатньо велика підтримка і хороший мотиватор. Це перше. І друге питання, по другій статті ми відшкодовуємо біля 50% будівництва нових ферм або реконструкція старих ферм. Це теж, я вважаю, і на це передбачено біля мільярда гривень. І, звичайно, ми відшкодовуємо відсотки по кредитам, які залучені для будівництва ферм. На це виділено 500 мільйонів гривень. Тобто, мені кажеться, що сьогодні ми максимум уряд спрямував коштів для того, щоб відродити молочне скотарство. І ми надіємося, що буквально вже починаючи з наступного року нам вдасться призупинити зменшення поголів'я і збільшити обсяги виробництва. Звичайно, тут важливо, що треба мати продуктивне стадо корів. Ми сьогодні маємо 2,7 мільйона поголів'я корів. 2,7. Якщо ми будемо мати 3 мільйона поголів'я дійного стада, і ми будемо мати продуктивність 5 тисяч літрів, то ми будемо по року мати 15 мільйонів тонн молока. Тобто це те, що нам сьогодні конче необхідно, і це наше завдання за ближчих 3-4 роки досягти цих показників. Тобто програма підтримки і розвитку молочного скотарства стоїть питанням номер один в аграрному секторі. Ми сьогодні практично вимагаємо від наукових інститутів, від голів обласних адміністрацій, від районних адміністрацій та сільських голів взяти це під особистий контроль, щоб можна було замотивувати виробництво молока. Також ми додатково ще виділили кошти для закупівлі Обладнання, доїльного обладнання для населення в тих, хто тримає три і більше корів. Тобто ми зможемо мати товарне виробництво, ми зможемо мати приватне виробництво в приватному секторі, тобто вже воно буде більш-менш технологічно зберігання молока. І, звичайно, саме головне – це мережа заготівельних пунктів, щоб не втрачати якість молока, яку ми сьогодні вже маємо.